Сьогодні біля Івано-Франківського коледжу фізичного виховання близько двох десятків людей очікують в черзі, щоб щепитися. Перед початком вакцинації люди заповнюють анкету, потім спілкуються із лікарями, розповідають їм про свої захворювання та наявність алергії. Перед вакцинацією люди поводяться по-різному, каже медична сестра, яка робить щеплення.
Є такі, які й бояться. По-різному, кожен індивідуально. Лікар там запитує, які є, може, алергія на щось. І тоді безпосередньо вводимо вакцину. Дельтоподібний м'яз лівої руки, якщо людина правша, або правої руки.
Вакцинацію в цьому центрі проводять дві мобільні бригади. Опісля щеплення люди йдуть до залу очікування, де сидять до 30 хвилин. Тут зустрічаємо і Людмилу Сторожук, яка щойно отримала першу дозу вакцини від коронавірусу.
Ніяких відчуттів, нічого не відчувала, болі ніякого нема. Знаю, що це треба. Особливо зараз, в період, коли така у нас епідемія пішла. Так що тут сумнівів у мене не було.
Сьогодні вакцинувався і Володимир Боднар. Чоловік розповідає, що майже за 2 роки пандемії на COVID-19 ще не хворів і щоб вберегти себе від цієї хвороби, сьогодні вирішив щепитися.
Ну, просто вже вік мій такий, розумієте, що вже пора, і вже я рахую, що скоро почнеться масова, як кажуть, хвороба, і тому поки ще є можливість, вирішив сьогодні вакцинуватися.
Сьогодні в цьому центрі щеплять вакциною «Коронавак» та «Модерна». Люди самостійно обирають, який препарат їм підходить. Для того, щоб не створювати великих скупчень, в центрі просять формувати дві черги. Одну для тих, хто хоче щепитися вакциною «Коронавак», іншу для тих, хто «Модерною». Також рекомендують не приходити швидше 10-ї години.
Дуже просимо не приходити всім на п'яту, шосту ранку і займати черги. І якщо люди приходять всі і займають черги, це трошки неправильно. Ми вакцинуємо з 10-ї працюємо, тобто люди мають прийти на 10, 11, 12, 1, 2, 3 і 4 годину. Всі провакцинуються.
Зараз в області є 7 центрів масової вакцинації. Два з них у Івано-Франківську. Ще один центр планують відкрити в місті на вулиці Івасюка, 17 в епіцентрі. Головний санітарний лікар області Руслан Савчук розповів, що вже домовилися з керівництвом торгового центру і вже цими вихідними там вакцинуватимуть людей.
Поточність людей, яка є в епіцентрі в будній день, складає не менше 3000 людей. І у вихідні дні це порядка від 5 і більше тисяч за суботу і за неділю в тому числі. Тобто 5 тисяч у вихідні кожен день. Люди, які приїжджають до міста, їм не потрібно буде ходити десь, приїжджають за покупками в епіцентр, а там, ви бачите, на парковках дуже багато є постійно машин, багато людей є, тобто вони зможуть безперешкодно отримати цю вакцину.
Вакцини в області є достатньо для того, щоб щепити всіх охочих, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. За його словами, в області є понад 20 тисяч доз препарату «Модерна» та близько 30 тисяч доз препарату «Коронавак». Також завтра область отримає ще 8 тисяч доз вакцини «Pfizer». Діана Коржук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.